Для мешканців Лозівської громади працює простір «Є надія». Він діє на базі Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут працюють із жінками та сім'ями з дітьми, які потребують підтримки. Втілити проєкт у життя вдалося завдяки міжнародній гуманітарній організації, розповідає директорка центру Світлана Нескородько.
Вона там проводить, можливо, хтось зацікавиться саме. До нас звернулись наші колеги з обласного центру соціальних служб і запропонували нам співпрацю з організацією Corus International. У них багаторічний досвід допомоги постраждалим від військових дій, іншим вразливим верствам населення. Нам саме вони запропонували створення безпечного простору для жінок та інших осіб, постраждалих від насильства насамперед, а також від військових дій. В якості співпраці вони нам запропонували зробити ремонт приміщення, оснастити його різними активностями та в подальшому фінансувати проведення таких активностей. І ми, звісно, погодились, тому що у нас в громаді ще таких просторів не було. Почали ми співпрацю нашу в вересні дві тисячі двадцять третього року, і наприкінці листопада вже цей простір був відкритий.
У просторі проводять групову роботу із вразливими категоріями жінок та дітей. Також індивідуальні послуги психологічної підтримки надає психолог центру. Крім цього, допомогу та консультації надають фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, лікарі та працівники поліції. Діти та жінки проходять сеанси арт-терапії.
До нас звертається дуже велика кількість людей. Це різні категорії. Це категорії, наприклад, дітки, які постраждали від домашнього насильства, від фізичного і психологічного. Ми їм також надаємо допомогу. Це родини військовослужбовців, це діти військовослужбовців або жінки вже загиблих військовослужбовців. Ми надаємо такі послуги, як індивідуальні консультації, а також ще проводимо групові заходи, які спрямовані на запобігання девіантної поведінки молоді. Ну, тобто ми запрошуємо лікаря-нарколога, лікаря-гінеколога. В цьому нам допомагає сектор превенції, ну, інспектор сектору превенції приходить до нас, ми читаємо їм лекції про наркотичну залежність, ну, <laughs> якби як це все погано. А також ми проводимо просто для діток, як для психоемоційного розвантаження, заходи з арт-терапії. Ми малюємо, танцюємо, співаємо, <laughs> ну, тобто все, що подобається діткам. Зараз не вистачає дітям соціуму, так як немає школ, немає відповідного якби, у них розвитку і взаємодії один з одним, то ми ну, намагаємося їм це компенсувати. І нам у цьому дуже, дуже, дуже пощастило, що у нас є такий простір, у нас є такий ресурс, у нас там є І дуже гарні для арт-терапії всі матеріали. Також у нас є там пісочний стіл, глюкофон, колонки, мікрофони, все, все, що потрібно для наших заходів.
Категорія осіб, які можуть отримати підтримку, це всі мешканці нашої громади, всі, хто відчуває в собі психологічну напругу, хто відчуває, що сам не справляється з тим психологічним станом, в якому він зараз перебуває. Цей простір, так, він був орієнтований переважно на жінок, але ми розуміємо, що до нас звертаються всі – чоловіки, діти, підлітки. Це дуже великий ресурс, і діти, і жінки, і усі відвідувачі почуваються розслабленими, вони сидять не в кабінетах на стільчиках чи в залі, а вони в просторі, в якому вони відчувають себе захищеними і більш йдуть на співпрацю. Осіб це максимум, це сісти на стільчиках і посидіти, а якщо якісь активності, хочуть також співпрацювати з нами.
За сприяння районної ради для роботи простору підшукали декілька кабінетів у тій самій будівлі, де знаходиться і центр соцслужб. Таке розташування полегшує роботу фахівців центру, зазначає Світлана Нескородько.
По типу караоке у нас є така колонка інтерактивна, і діти просто приходять. Ми підписали меморандум про співпрацю з організацією Chorus International, і ця організація, окрім проведення ремонту, також проводить фінансування наших активностей, тобто придбання різних товарів і інших приладь для того, щоб наші дітки там малювали, співали, танцювали, читали. Ну, тобто ми їм дуже вдячні за цю співпрацю і за те, що ми маємо таку можливість і додатковий ресурс, тому що зараз наше населення має дуже важкий психологічний стан, ми всі розуміємо, і дуже велика потреба у психологічній підтримці у нашого населення.
Нещодавно до центру завітали представники міжнародної гуманітарної організації «Корус Інтернешнл» з моніторинговою місією. Ознайомилися з роботою простору «Є Надія» та, за словами Світлани Нескородько, мали змогу переконатися в дієвості та необхідності такого простору для мешканців Лозівської громади.